Євангелія від Івана, перший розділ. Прочитаємо один вірш. <clears throat> Перший розділ, вірш 29. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже: «Оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере». Євреїв 9 розділ. Прочитаємо три місця. Всі ці місця про Господа Ісуса Христа. <clears throat> Ми хочемо в цей вечір звістити про Господа Ісуса Христа і про гріхи, які є в нашому серці, які відділяють нас від Бога, про єдиного Спасителя, якого може прийняти кожний, допоки ще можливо прийняти. Євреїв 9 розділ, вірш 27 і 28. І як людям призначено умерти один раз, потім же суд, так і Христос один раз був у жертву принесений, щоб понести гріхи багатьох, і не в справі гріха другий раз з'явитися тим, хто чекає його на спасіння. І ще одне місце, 1 Петра, розділ 2. 1 Петра, 2 розділ, вірш 24 і 25. <clears throat> Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ. Нехай Бог благословить цей вечір, коли ми читаємо Святої Біблії. Перше місце, яке ми прочитали з Євангелії від Івана, перший розділ, було вказано на Господа Ісуса Іваном Хрестителем, що Він є Агнець Божий і що Він щось робить з гріхами. Ми хочемо говорити в цей вечір про Ісуса Христа, який прийшов в цей світ з місією Щоб дати викуп, як ми вже чули, щоб спасти людину від її гріхів. Ми хочемо говорити в цей вечір про те, чому Господь Ісус Христос помирав за гріхи. Чому ми говоримо про Господа Ісуса Христа, про наші гріхи, про вічного Бога, про вічні місця. Це є небеса, це є пекло, тому що це є реальність з Біблії. Біблія – це є реальність. І нам сьогодні потрібно проснутись до реальності. Проснутись в своєму розумі, в своєму серці і зробити просто вибір в очах Божих, не відштовхнути Христа, а зробити особистий вибір. Це дуже небезпечно просто слухати, слухати і слухати. Це дуже небезпечно залишатися слухачем і не стати дитиною Божою. Ось чому ми читаємо з Євангелії. Наступного дня Іван бачить Ісуса, що до нього йде, та й каже, що робив Іван Хреститель, коли вказав на Господа Ісуса, оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Що Іван Хреститель хотів наголосити? Хто такий Агнець? Що він зробить? Чому Господь Ісус Христос прирівняний тут до ягняти, до агнця? Це дуже важливо зрозуміти і увірувати, для чого Господь Ісус прийшов. І це повинно бути особистим для кожного з нас. Коли ми читаємо оце Агнець Божий, що на себе гріх світу бере, чи Він взяв на себе твій гріх? Ми хочемо говорити про наші гріхи, які можуть бути взяті від нас, і за яких є повна заплата, і ми зустрінемо Бога в благословенному мирі. Або якщо не буде заплати за твої гріхи, якщо Агнець Божий не візьме твої гріхи на себе, ти збираєшся платити ціну всю вічність, і ти ніколи не оплатиш тієї ціни, бо ти відштовхнув Агнця Божого. Чи готовий в цей вечір ти відштовхнути Агнця Божого? Чи готовий прийняти його? Бо це стосується наших вічних душ. Ми відкриваємо Біблію, ми відкриваємо сторінки Писання. Бог дає цей час, щоб звістити про Господа Ісуса Христа. А Він особливий. І коли Іван Хреститель говорив, оце Агнець Божий, насправді він вказував людям, погляньте, хтось особливий. Хтось один і хтось особливий.
Ми хочемо вам говорити про цього одного, який може взяти ваш гріх і дати вам мир з Богом. Написано про Агнця Божого, що він на себе бере гріх світу. Написано про Агнця, написано про гріх, і написано, що він збирається щось зробити з цим. Бере на себе. Ти можеш знати в цей вечір, що він взяв на себе твій гріх. Якщо ти не будеш мати прощені гріхи, якщо Господь Ісус Христос не візьме на себе твої гріхи, ти відправишся в вічність, де ти будеш змушений платити за свої гріхи. І ніхто вже там від тебе не візьме твоїх гріхів. Сьогодні Господь Ісус хоче взяти на себе гріхи кожного з нас. Ми будемо про це роздумувати, що це означає, що Він бере це на себе. Що це означає, що Він є агнець? Коли ми читаємо Старий Заповіт, ми знаємо велику історію, де агнець був використаний. Це коли Бог хотів звільнити з рабства свій народ, і де Бог зробив великий суд в Єгипті. І Бог сказав: візьміть на дім свій і заколіть ягня. Заколіть того агнця, помажте ті одвірки кров'ю, бо я збираюся судити в цей вечір, я збираюся зробити суд, який ще Єгипет ніколи не бачив. Ставалася смерть в кожному домі. Господь Ісус Христос став агнцем Божим, щоб спасти нас від Божого суду. Божий суд попереду. Суд вічного Бога попереду. І ніхто цього не змінить. Але сьогодні Агнець Божий може стати агнцем за ваші гріхи і змінити вашу позицію з широкої дороги на вузьку. Він може змінити вашу позицію раз і назавжди. З позиції ворог Божий, який в своїх гріхах, мертвий у своїх гріхах, нечистий, а ніщо нечисте не війде до неба, до позиції очищений кров'ю Христа, дитина Божа, який маєш мир з Богом, його народ, який готовий до зустрічі з ним. Ось чому він агнець. Ми читаємо історію в Старому Заповіті про Авраама і його сина. Коли вони відправились на гору, щоб поклонитися Богові, Той юнак, Ісаак, він був навчений, як поклонитися Богові. Він був навчений. Він сказав своєму батьку: ось ніж, ось огонь, ось дрова, де ж ягня на цілопалення? Де ж ягня, щоб ми могли поклонитись вічному Богові? Для того, щоб прийти в присутність вічного Бога, потрібне жертвоприношення. Потрібно було ягня. Ми читаємо дуже цікаві моменти з Старого Заповіту про ягня. І Господь Ісус Христос став тим ягням. І Авраам сказав своїй дитині: Бог нагледить ягня, Бог забезпечить. І то ягня померло на тому жертівнику, який збудував Авраам замість Ісаака. Сьогодні в Новому Заповіті ми читаємо без запитання, де ягня. Іван Хреститель вже каже: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Нам не потрібно мати запитання, де ягня. Біблія нам дає чітку відповідь. Ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Чи він є твоїм агнцем? Чи він взяв на себе твій гріх? І ми хочемо пороздумувати, що означає, що Ісус Христос бере на себе. Через те, що Він без гріха, Він чистий, Він досконалий, а ми повні гріха. Ми є людство, яке просто йдемо до вічного засудження, просто йдемо однією дорогою, широкою дорогою. Бог дав єдине ягня, щоб очистити нас. І через те, що ми не можемо зробити нічого з своїми гріхами, Бог через свою велику любов, через своє милосердя стукає до сердець кожного і каже: я маю агнця, тобі потрібно тільки прийняти. Повірити в Господа Ісуса Христа. І в момент, коли ти повіриш в Христа, агнець взяв на себе гріхи за засудження, за твоє засудження. Йому не було жодного сенсу бути засудженим. Він прийшов з вічності, як син живого Бога, чистий і досконалий. Він прийшов спасти грішників. Ми хочемо в цей вечір з Божого Слова ще раз нагадати, допоки можна спастися нашим вічним душам, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Чи він взяв на себе твій гріх?
Чи Він взяв на себе твій гріх, щоб ти був вільний, щоб ти очистився і щоб ти війшов у блаженне небо на всю вічність? Чи ти збираєшся платити за свої гріхи? Ти будеш? Якщо це не агнець, ти будеш. Якщо це не Син Божий, який помер на хресті за твої гріхи, ти підеш до вічності платити за свої гріхи. Так говорить Біблія. І не заплатиш ніколи. Платити всю вічність і не заплатити ніколи. Це страшно. Це дуже страшно, але це реально. І сьогодні душі в цьому місці, які чули про Агнця, які знали багато, але вони були тільки слухачами, вони не збиралися покаятись і увірувати в Христа, щоб Агнець взяв на себе їхній гріх, вони сьогодні платять ціну тут і ніколи не заплатять. Ніколи не заплатять. Господь Ісус вже все заплатив. Повна заплата на Голгофському хресті, проливши свою дорогоцінну кров, віддавши своє життя. В момент, коли ти віриш в Христа, Він бере на себе твій гріх. Ми маємо великий борг перед Богом. Ми ніколи не заплатимо самі той борг. Книга Римлян говорить, щоб увесь світ став винний Богові. Уявіть собі, що в тебе величезний борг, ти не можеш його сплатити, і за тебе хтось платить. Ти будеш вдячний. Ти будеш вдячний. Ось що зробив Агнець за душі тих, хто повірять в нього. Ось Агнець Божий, що на себе гріх світу бере. Коли ми відправляємося в Євреїв, ми також прочитали про Христа і про наші гріхи з 9 розділу. У вірші 27, і як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Вмерти. Смерть. Справжня подія. Якщо людина помирає без агнця, без того, хто взяв твій гріх на себе, суд.
Суд, який буде вічний. Не просто людина померла і пропала. Все ось це, що було тут тимчасове, Яків пише життя як пара. Як пара на момент з'являється і зникає. Це буде новий початок. Новий початок вічності. Як призначено вмерти людині один раз, потім же суд. Чи готовий ти вмерти без агнця? Сьогодні, на жаль, люди помирають без агнця. Без того, хто заплатив за їхні гріхи. Сьогодні люди померли з Господом Ісусом. Я кожен день собі роздумую, кожен день. Як це блаженно, що хтось сьогодні, хто помер, прощений, перший раз побачив Господа Ісуса. Я просто собі роздумую, яка це блаженна людина, яка прийняла Агнця Божого за свого життя, прийняла спасіння. Сьогодні хтось відправився у вічність до Христа. Ти можеш таким бути. Не будь просто слухачем в цей вечір. Не будь просто тим, хто слухаєш, слухаєш, слухаєш і залишаєшся в своїх гріхах. В нас нема сьогодні запитання, де агнець, що нам робити, як прийти до Бога. Це не є щось запутане, що нам не інформовано. Біблія дуже проста. Ось агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Господь Ісус Христос говорить: я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Він говорить: я двері, коли хто війде крізь мене, спасеться. Це страшно просто насправді сидіти, знати, що призначено вмерти один раз, потім вічний суд і не прийняти агнця. Бог стукає. Ми чули сьогодні, що Бог милосердний, Бог добрий. Жодного милосердя в місці пеклі. Ви знаєте історію прекрасно. 16 розділ Луки. <clears throat> Жодного милосердя не проявлено чоловікові, який просив просто, щоб змочили йому язика. Закриті двері, навіть на краплину води. Він знав, що він в муках. Він знав, що він мучиться в цьому полум'ї. Ми не повинні туди йти. Бог дав свого сина померти на хресті, щоб ми не пішли на вічні муки, а отримали вічне життя прямо зараз.
Чи готовий ти покаятись в своїх гріхах? Прямо зараз і визнати, він агнець, який взяв мої гріхи на себе, він душу твою спасе. Він спасе душу твою, коли ти приймеш його. І ти будеш знати всі твої гріхи, оплачені на Голгофи. Всі твої гріхи будуть забрані Агнцем Божим, тому що Він поніс їх на Голгофу. Це є вибір. На жаль, сьогодні люди відкривають очі в пеклі. І хвала Богу, люди сьогодні попадають до неба. <clears throat> Куди ти направляєшся? Куди ти направляєшся до вічності? Бог знову нагадує з цих книг, які ми читаємо, що потім буде суд. Але твій суд може статися прямо в цей вечір, сьогодні, коли ти пізнаєш для себе, Він помер за мене. Він заплатив ціну за мою душу. Мир з Богом в твоєму серці. Чи ти маєш мир з Богом в цей вечір? Прямо тут, коли ти зараз сидиш і чуєш Євангелію, дай собі реальне запитання, поки ще можеш дати. Допоки ще можливо дати. Чи я маю мир з Богом? Але є вірш 28. Так і Христос один раз був у жертву принесений. Ось чому він став агнцем, щоб віддати своє життя як жертвоприношення за тих, хто повірить в нього. Ось чому він став агнцем, стати жертвою за гріхи людей, які повірять в нього. Щоб понести гріхи багатьох. Я тут себе бачу. Ти можеш побачити себе. Я тут бачу себе, коли написано «понести гріхи багатьох». Я бачу, як він поніс мої гріхи. 12 липня 2015 року. В момент, коли я повірив в Христа, Він поніс мої гріхи. Мир з Богом увійшов в серце. Бог реальний. Спасіння реальне. Чи Він поніс твої гріхи, твій великий борг і заплатив за нього?
Ти можеш це знати в цей вечір. І знаєте що? І не в справі гріха другий раз з'явиться тим, а це тим, кого гріхи він поніс, тим, хто повірили в нього. Не в справі гріха він з'явиться, хто чекає його на спасіння. Віруючий не буде жодної справи мати тут, на великому білому престолі. Це не його місце. Але, на жаль, якщо ти не віруючий в цей вечір, це може бути твоє місце. А звідти виходу нема. Місце віруючого тут, на хресті Голгофи. Там, де суд стався, де Син Божий заплатив ціну. Чи він поніс твої гріхи? Чи ти ще несеш свої гріхи? А несеш ти свої гріхи в одне місце? Бо нічого нечистого не війде. Ти не несеш свої гріхи до неба. Якщо ти в своїх гріхах, ти несеш свої гріхи в одне місце, де ти ніколи не заплатиш. Все може змінитися зараз, коли ти в перший раз в своєму житті зрозумієш, що Христос поніс мої гріхи на Голгофу. Помер там. Він помер. Його розіпнули на хресті. Він помер ради наших гріхів. Син Божий помирав на Голгофі. Ось такий великий викуп він дав. Така ціна велика. Така велика ціна. 1 Петра написано, що він зробив це сам. Ми хочемо зараз ці останні хвилини цього вечора показати з Біблії, або він робить це сам, і ти приймаєш це, або ти сам це будеш робити. Це дуже реально і страшно, коли тут грішник сам на всю вічність в темряві, сам відділений від Бога і не має жодного виходу, платить ціну за свої гріхи. Ти хочеш бути там? Ти хочеш це робити сам? Ми віримо, що ні. Бо це дуже страшно. Бути там на віки вічні. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви вздоровилися. Ви бо були, як ті вівці, заблукані, та ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ.
Якщо ти не хочеш сам піти до вічного засудження і платити там ціну за свої гріхи в реальному місці, тобі потрібно просто зараз, просто зараз там, де ти є, зрозуміти і прийняти в своє серце. В серці можна повірити. Нічого і абсолютно нічого Бога не цікавить, і Бог не прийме як одну роботу однієї особи. Господь Ісус Христос, який сам підніс наші гріхи на хрест. Ти можеш зараз перший раз в житті в своєму серці розкаятись в своїх гріхах, визнати, що Бог святий, ти є грішник, і що тільки сам Ісус Христос підніс всі твої гріхи на хрест. В момент, коли ти повіриш, що Він за тебе помер, ти будеш знати, Він це зробив сам. І мені нічого не потрібно з цим робити. Тільки прийняти. Прийняти Христа Спасителя. Спасіння – це не Христос плюс церква, це не Христос плюс добрі справи, це Христос плюс нічого дорівнює Христос. Розв'яжи цей математичний приклад зараз в своєму серці. Христос плюс нічого дорівнює Христос. Він сам зробив це, я вірю в нього. Чи будеш релігійні таблички множення складати і підеш сам в вічність до пекла? А це твій вибір. Це буде твій вибір. Його ранами ви вздоровилися. Ось де вздоровлення для нашої душі. Ось де заплата. Син Божий, який помер на хресті. Коли ти повіриш в Ісуса Христа, а це надія велика, бо це можеш зробити сьогодні. А це буде твій вибір. Це буде твій вибір, чи ти ляжеш сьогодні спати спасенний чи не спасенний. Бог вже все зробив. Абсолютно все. Він хоче тобі показати, що Він сам все зробив, тобі потрібно прийняти. Це буде твій вибір, чи ти ляжеш спати, спасенний чи не спасенний.
Знаєте, якщо ти повіриш в Христа, ляжеш спати спасенним, якщо Бог дозволить нам лягти спати. І знаєте, як Бог буде дивитися на твою душу? Не як той, хто винний в своїх гріхах на дорозі до пекла, а через свого сина, через його рани. За нього оплачений борг. За нього заплачена висока ціна кров'ю мого сина. Чи хочеш, щоб тебе Бог так бачив? Це реальність. Це реальність, що ти сьогодні можеш вийти з цієї зали, ти можеш бути тією особою, на яку Бог дивиться, що за тебе заплачена ціна кров'ю його сина. Це благословенно знати. Ви бо були, як ті вівці заблукані, це ми по природі, в своїх гріхах на широкій дорозі, та ви повернулись до пастиря й опікуна ваших душ. Чи не пора повернутися до пастиря і опікуна душ прямо зараз, знаючи, що попереду суд, якщо не повернешся до нього? По правді, по правді кажу вам слова Господа Ісуса. Євангелія від Івана, 5 розділ, 24 вірш, і я закінчу. По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя. Чи підеш ти на суд, чи не підеш, залежить від того, що ти зробиш з Христом. Сьогодні люди, які перший раз відкрили свої очі в пеклі, в них немає жодного шансу. В них був шанс. Сьогодні є люди, які перший раз побачили Христа, живого, справжнього. І сьогодні ти є та особа, яка маєш вибір. Повірити в Господа Ісуса чи нести далі сам свої гріхи. Помолимося.